Про цей мікрорайон у Білгород-Дністровському згадують не надто часто, а все через те, що знаходиться він на околиці міста. Хоча саме Переможне у розпал туристичного сезону серед перших зустрічає тих, хто приїздить на відпочинок. Картина не надто весела та райдужна. Розбиті дороги, сміття та бур'яни обабіч дороги. Практично жодної інфраструктури. Колись цей мікрорайон жив за рахунок загальноосвітньої школи, що обслуговувала чималу територію. Однак кількість дітей, що навчалися в ній, із року в рік ставала меншою. Як результат, навчальний заклад закрили. Аби майно не розібрали по шматтям, нині за ним наглядають охоронці.
В садик тоже вожу ее в город, потому что некуда. Это ребенка надо поднимать, бог я знает во сколько. А куча людей дальше, микрорайоны, вот до конечной четверки, это ж тоже детей везут, еще бог его знает куда.
В школу.
И в школу, и в садик. А 11-я школа. Это же добираться. Они как-то, когда закрыли школу, сказали, что деткам надо идти в 11-ю школу. Так логически рассудить головой, как ребенку маленькому отсюда добраться в 11-ю школу.
За словами мешканців мікрорайону, більше року тому їм пообіцяли, що на місці закритої школи відкриють дитячий садок на дві групи з загальною чисельністю 35 місць. Однак нещодавно посадовці міста повідомили, що технічний стан колишньої школи не дозволяє проводити її реконструкцію. А все через те, що будівлі не відповідають нормативним вимогам України щодо дитячих садочків. Експертизу проводило одеське комунальне підприємство «Облтрансбуд». У висновках зазначають, що на території, де планується розміщення дитячого садочка, повинні бути два ігрових майданчика по 150 квадратних метра і два тіньових навіса по 40 квадратних метрів. Відстань від житлових будинків до дитячого садочка не менше 12 метрів. Тут же приватні помешкання, стіна об стіну із будівлею школи. Для мешканців мікрорайону, у яких є маленькі діти, такі висновки не надто райдужні.
А манюнечки, лялечки. Так же ж, как дитю маленькому доехать в школу. Школы у нас здесь нет, садика у нас нет. Все едут куда? В городские школы, в городские садики, правильно? Как этим деткам маленьким добираться? Было бы прекрасно, если была бы здесь школа, был бы и садик.
Заступники міського голови Білгород-Дністровського на підставі висновків комунального підприємства «Облтрансбуд» прийняли рішення близько 70 дошкільнят направити до дитячого садочка номер 7, що знаходиться на вулиці Плавневій. Розрахований він на 280 дітей, а по факту в ньому перебувають 213. Цього року із обласного бюджету розвитку на його реконструкцію передбачили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Що ж буде із будівлями колишньої загальноосвітньої школи номер 7, питання відкрите. Нині, за словами місцевих жителів, підлітки влаштували у напівзруйнованих корпусах школи місце для не надто корисних розваг, що можуть закінчитися і трагічно. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.